Всім привіт, з вами я Bonko, і сьогодні я сходжу в Brawl Stars, через те, що я думаю, що по назві та по прев'юшці відео ви вже зрозуміли, що сьогодні я апнув вже 4000 кубків на Базз Лайтері. Ну і звісно, що це буде не на одному аккаунті, а на всіх моїх аккаунтах, 10 аккаунтах, на яких я пушу. Зараз я їх буду доапувати на аккаунті 100 стардропів 2, у мене тут просто є Базз Лайтер нульовий, тому ми зараз будемо доапувати в режимі 2 на 2 Brawl Ball, і також зараз в себе на екранах можете бачити скрини з інших аккаунтів, де скільки в мене кубків. Мені зараз залишається 50 кубків, а якщо бути точнішим, то ще 43. У мене тут зараз, на жаль, немає вінстріку, тому нам треба буде чуть подовше зіграти, але катки будуть тут менше, ніж 30 секунд, тому я думаю, ми з тим справимося. Також ще хочу сказати, що у нас з новин з'явилося, те, що я думаю, всі, хто вже грали оцей режим 2 на 2 нокаут зараз за білети, знають, то, що зараз за любу катку, яку ти виграєш, тобі дадуть 100 тисяч, мінімум 100 тисяч оцих от очків, і зараз можна дуже легко лутатися, я навіть на основі зміг зайняти перше місце. Ну, коротше, зараз суть не в цьому, а в тому, що ми зараз доапаємо вже 4000 кубків на Базз Лайтері. Давайте ми зараз зайдемо в топ на Базз Лайтері, подивимося, скільки там кубків є, на якому я був би місці. Я був би на другому місці, якби я апив це на одному аккаунті. Ну, але це було б дуже важко, тому я це роблю на всіх своїх інших аккаунтах, щоб заодно ще й нафармити сундук за 1000 цих трофейних сезонних кубків. Ну, коротше, в принципі, думаю, вже можна починати. Ми йдемо в катку, і поки в нас буде грузитися, хочу швидко прорекламувати свій телеграм-канал, тому QR-код ви зараз бачите в себе на екрані. Заходіть по ньому або по ссылці під цим відео. У нас там вже є майже 70 людей, і там дуже входить багато різних новин, тому якщо вам подобається грати в Brawl Stars, то обов'язково заходіть, не пожалійте. Ну окей, коротше, перша каточка, поки говорив, чуть трошки часу потягнув випадково. Ну, коротше, ми вже перший гол забили за перші 9 секунд, тому, в принципі, непогано. До речі, можете бачити, в принципі, як мої тімейти відіграють, коли я граю не на відео. Вони навіть на відео просто навіть себе цей. Вони в будь-якому випадку просто стоять на місці. От дивіться, я от просто зараз граю в соло. Я розумію, що це боти, але все одно. Ну чому стояти? Ну бот, в них боти, але вони в них ходять. А в мене просто бот всю катку простояв. Як він встиг нанести 1200 урону, я навіть не знаю. Ну коротше, 8 кубків ми ще залутали, тепер нам треба ще 35 трофеїв. Давайте ми ще заодно відкриємо цей стардроп і полетіли, в принципі, тоді зразу до наступної гри. Наступна гра зараз має бути також легкою, бо проти нас Ларі, Лорі і Бо. І у мене тімейт Леон нарешті почав грати. Ну, мені, в принципі, без різниці, бо проти нас боти, ми зараз отак от дуже легко можемо забивати за перші 5 секунд гри, просто гол. І ми просто на них не звертаємо уваги, їх не домажимо. Ну, може, чуть задомажимо, вони мене там випадково ще не вбили. І просто отак от на ізах заб'ємо гол, якщо я зараз не промажу. І так, я забиваю, ми за 18 секунд закінчили катку. Максимально швидко граємо, тому, в принципі, можемо зразу летіти далі. Я вже збив з рахунку, скільки мені залишається трофеїв. Ну, зараз ми підрахуємо, точно ще 4К нема, мені треба... А, стоп, я тут легко порахувати, мені просто треба, щоб у мене на Базз Лайтері було мінімум 43 кубка на цьому аккаунті. Тому погнали.
Погнали, погнали, я проти зараз Шеллі і Пайпер граю, зі мною Спайк, в принципі, ми знову ж таки маємо легко затащити. Головне, аби Пайпер була на його стороні. Окей, все. Ми просто беремо м'яч, нажимаємо гаджет, ой, випадково автоатаку дав. Ну ладно, все одно, ми добиваємо за одну Шельку, чуть набиваємо собі на ульту та забиваємо ще один гол. Максимально швидко йдуть катки, ну це просто лоу кубки. На більших чуть кубках можна також швидко вигравати, просто треба нормальний тімейт, який не буде тупити. От, типу, Спайк кидає клоуна. Кому він кидає клоуна, якщо ми граємо проти ботів? Я от не розумію, для чого він кидає цього клоуна. І також я собі чисто для себе взяв пін дізлайк, щоб якщо проти нас попадались ще якісь на лоу кубках, які нас, типу, думають, що вони нас винесуть, я коли їх вбиваю, просто, ну, коли ми виграємо їх, я також просто кидаю дізлайк, щоб вони не думали, що вони одні такі круті. Бо, щоб ви розуміли, у мене зараз на цьому аккаунті 1500 кубків. Якщо ми коли виграємо катку, я кину дізлайк, вони зайдуть провірити мій профіль і побачать, що в мене дуже мало кубків і я їх виніс, може, вони заберуть цей діз і зрозуміють, що вони грати взагалі не вміють, та й не будуть більше токсити. Ну, це чисто моя на це надія, ну, але так, то ми зараз граємо проти суперботів, тому, блін, для чого мій зараз їх закрив, я щось взагалі не розумію, ну ладно. Ми зараз граємо проти лютих ботів, тому тут токсиків в них не має бути, ми маємо просто так от спокійно вигравати, і вже, якщо не помиляюсь, нам зараз лишиться ластова каточка, за 4 хвилини заспідранили 40 кубків, просто максимально швидко, зараз давайте глянемо. Так, мені зараз залишається ще 5 трофеїв. 5 трофеїв, якщо я не помиляюсь, мені залишається, і ми вже нарешті апнемо 4000 кубків на Базз Лайтері. Щоб ви розуміли, я за сьогодні апнув приблизно 800 трофеїв, бо вони йшли дуже максимально легко, тому я їх, в принципі, швидко апнув. Ну, коротше, полетіли вже тоді до нашої ластової гри. Відео вийде прям дуже коротке, щось спеціально залишив 5 каток, щоб ми трошки довше пограли, але все одно відео вийшло прям дуже коротке, ну, в принципі, ладно. Так, Пенні і Гейл, окей, має бути зараз, в принципі, легко, тому зразу полетіли. Ой, блін, ну трошки погано, що не пішли двоє на мою сторону. Ну, але не страшно, головне, що я зараз маю забити гол. Так, окей, м'яч ні звідки не відбився і забився зразу в ворота. Дуже добре. 10 секунд у нас гри минуло, і ми вже маємо перший гол, це прям дуже добре. Ну от що робить цей Міпл? Ну просто, от зараз йому навіть можна сказати, дійсно, от що він робить? Для чого? Ми могли зараз катку заспідранити, а він для чогось мене закрив. Ну, напевно, він прикалується, але все одно. Все одно, головне, що ми зараз затащили ще одну гру, і це вже разом апнуто 40... Ой, яке 40, хотів сказати 40 тисяч трофеїв, але це апнуто 4 тисячі трофеїв. Все, ми заходимо, навіть апнуто 4007 трофеїв. Вже, в принципі, непогано, ще трошки у нас вже буде 5 тисяч. Тому, напевно, що я на цьому буду закінчувати. Кому відео сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. Ну, а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.